Так, ну, настав день зборки. Зараз беремо тен. Чистий, красивий, як завжди. Зачищаємо його від накипі. Тоже оце термодатчик, якщо що. Потім беремо тряпочку. Тряпочку. От. Білосніжну чисту. Витираємо резиночку, щоб там нічого не було. От так от. Щоб чиста резиночка оця була. Перевертаємо бак. Він у нас готовий, поклеєний. Все хорошо. І вставляємо сюди тен. Отак от. Може не влазити, може туго влазити. Ну, його треба повністю посадити. Потім береться ключик на 8. І ми його затягуємо, і в це время оцей датчик придавлюємо, бо резинка буде його висовувати. Дуже усердствувати не треба, так. Підтягли трохи і чуть-чуть, ви почуєте, воно так типа вперлося. Все, тен закрутили. Тепер обов'язково витираємо цей ось патрубок, де будемо надівати до помпи. Отак його помнути трохи, щоб з нього повисипалася вся пилюка, вон, бачите? Отак. Помнули і витираємо. Бо якщо якась піщинка попаде, буде протікати отут водичка. А воно не нужне. Потім ржавітиме корпус. Отак, витерли. Так. Далі перевертаємо його назад. Опа. Отак. Тепер беремо амортизатори. Оці, що ми ось знімали. Отак. Витягуємо їх. І Вставляємо на ці самі міста. Я їх завжди вставляю отак, не отак. Бо звідсіля можна витягти цей палець. А якщо звідсіля поставити, то вже прийдеться витягувати бак, щоб його витягти. Ну і так само на цій стороні теж. Отак їх. О, все. Єсть. Тепер беремо оці пружини. Раз і два. Вони з заводу йдуть не помащені, нічого. Беру любий солідолчик, що-нибудь наподобие. І отак мажу. Бачите, вони вже вон ржавіти почали. Вон ржа. Ржавіють. Отак. І мажу оці теж петельки. Щоб воно скользило там, а не терлося. Хоча пластик об пластик, типа. Ну, але не везде є пластик. Отак. І тепер вставляємо. Отут вставляємо так крючок, щоб оця частина була на виворіт. Значить, цей крючок отак. А той крючок, а цей крючок вставляється отак зверху. Щоб оці вусики дивилися направлялки одна туди, а друга туди. Беремо груз противовес, ложим. Там десь були у нас винтики. Три штучки. Оці камінці вбираємо обов'язково. Ті, що це такі грузи почали робити. На всьому економлять. Отак. Вставляємо їх. Беремо. Ну, хто як. Я беру спочатку скільки тягне шуруповерт. Затягую шуруповертом. А там далі беру тріщоточку і дотягую. Дотягувати треба хорошо, бо можуть відпускатися. Оце мені, бачите, не подобається. Чому? Тому що ось попала під шайбу.
Під шайбу попав цемент. Ось, дивіться. Оце погано. Бо не буде прилягати. Треба почистити. І це ж, щоб ви розуміли, чого він поржавів. Тому що, як я показував, отут резинка підтікала. І якраз вона текла сюди, і оце воно до цього привело, що він підржавів. Тепер після переклейки він ржавіть не буде. Так. Затягуємо. Отак. Готово. Тепер далі. Відкриваємо люк. Обдивляємося, що тут нічого не заважало при установці бака. Беремо бак. Ну, хто як, хто вдвох, хто сам. Я беру отак за пружини. Отак припіднімаю. І його потихеньку всовую. Отак от. Іде, іде, іде. Клац. І клац. Так. Є, бак на місці. Ну, у нас ще не заштопорені амортизатори. Тепер беру оцю пружинку, знімаю її повторно, нахиляюся сюди, рукою поправляю амортизатор, щоб совпав. І вставляю. І так само роблю з другою стороною. Опа. Опа. Все. На місці. Отак їх прокачали трішки, щоб воно заробило. Тепер беремо груз другий. Ставимо. Вставили. Так, винт один знайшов. Ось ще один. Знайшлися. І повторяємо ту саму процедуру.
Далі можна встановити пресостат. Отак трубочку надіваємо. Отак цей. Хоп. Все, пресостат на місці. <clears throat> Тепер лоток. Я не знаю, як хто, але я завжди їх розбираю і перепаковую, бо з них зачасту підтікає між цими дірочками вода. І тоді машинки ржавіють. Оце отак. Оце від цього. Ось, поржавівши. Це від цього. Як цей весь процес происходить? Так. Беремо лопатку яку-небудь чи що-небудь. Вставляємо сюди. Отак. Отак. І отак. І розбираємо його. Отак от. Все, розібрали лоток. Як завжди, беремо чисту білосніжну тряпочку. Витираємо. Отак от. І витираємо тут теж. Так, тепер дивіться, у нас виходить, притуляється ось. Бачите як? Отак ось. Значить, нам силікон потрібно наносити сюди, на оцей ось обідок. Беремо будь-який силікон, неважливо який. І наносимо отак його. І по защолкам, по всьому. Ні, можна цього не робити. Хай тече. Ну, воно не важко і стоїть копійки.
А людина буде. Вона не буде вдячна, тому що вона цього не зна. Бо вона привезла на хрестовину тільки на ремонт. А от машинка буде вдячна, того що вона прослужить довше. А може, теж буде невдячна. Бо вона може не хоче скільки робити. Правильно? Так, і тепер состиковуємо всі защолочки з направляючими. Отак от. Клац, клац. Отак. О. Все. Все зійшлося. Тепер універсальним шпательком підрівняли все. Отак по кругу. Нічого, що воно там трохи повилазило. Воно ні на що не повлія. Але закриє оті пори, де можливо буде пропуск водички, яка приведе до ржавчини машинки. Отак от. Так. Так. Все, шпатель універсальний витерли тряпочку. Ну, тряпочку витерли, шпатель універсальний. Щоб він був чистенький. Так, тепер далі. Нам потрібно надіти цю резинку. Вона почищена, підготовлена. В другому відео ви бачили, як ми її наклеювали. Отак ось берете резинку, надіваєте її сюди і оцю ось натягуєте отак от. Все. І тоді ще підправляєте. Бо воно як все почищено, воно так туго йде. Отак от. О. Щоб воно сіло.
О! Все. І тепер наше діло вставити ось сюди його. Отак. Так, шпателя вимазав. Універсальний. Все. Тепер підключаємо дві фішечки на водичку, ті, що йдуть. Одна і друга. О, їх потягло трохи. О, нічого. Це все поправимо. Єсть. Тепер наше діло зафіксувати. От тут винтик ззаді один є такий. Зараз ми його знайдемо і візьмемо інструмент. Отакий ось винтик маленький. От. І його треба закрутити ось сюди. Все. Есть. Есть. Все сіло. Все хорошо. Далі <clears throat> будемо встановлювати плату керування. Тут теж дивіться, плата керування заходить під оцей бортик. Отак. Получається. Тобто, що ми робимо? Ми підсоединяємо провода. Отак. Так. Попадаємо ось у ці направляючі, оце цими отворами. Так. Тепер припіднімаємо лоток. Оп, плата сіла. А тепер отут виставляємо лоток, щоб він сів. Отак. О. О. Все. Тепер беремо 2, 3, 4 винта. Ну, зупиняйте. Так, закручуємо ці винти. Раз і два. Тільки не дуже дивіться, щоб не лопнула пластмаса. І закручуємо винти до лотка. Ті, що йдуть.
Єсть. Тепер вставляємо лоток. Почухали ним. Витягли. Взяли чисто білосніжну тряпочку і витерли отут, бо тут буде силікон. Щоб він не засох і щоб потім нормально відкривався лоток. Далі встановлюємо резинку передню. Отак. І встановлюємо пружинку. Єсть. Тепер можна її перевернути на бік на якийсь, ну, не повністю. Любий, чи направо, чи наліво. Нема особо різниці. Ну, я буду наліво переворачувати її дужче. Отак. Ось. Уперти в що-небудь. Це в мене являється стіл. І зараз я візьму фонарик і буду знизу надівати патрубок. Так, тепер так само білосніжною тряпочкою витираємо оцей ось виход з зливного насоса. Тут ми зачистили. Отак от. І наше діло тепер надягти оцю резинку з хомутом. Хомут тут противний, тому що він на два тих тільки. Ну, але ж, що ж зробиш, треба. Будем надівати якось. Отак. О. О. Наблюдаємо. Так. Ось його упор, де той. Тобто він должен сісти. От верх у мене сів уже, а низ ще ні. Значить, піддавлюю ще і пробую нажати на низ. От так от.
Так. Тепер треба кольцо підправити, щоб воно рівно стало. Трохи зжимаємо його і провертаємо. О, єсть. Ну, я для уверенності ще роблю отак ось. Вставляю щось і їх типа розжимаю. Все. На місці. Тепер можна зразу встановити, поки тут лежимо, і двигуна. Ось. Попадаємо на вуха. На оці ось спереді і ззаді. Беремо цю ось проводку. Вона була у нас тут ззаду вставлена. Оці ось роз'ємчики. Так. Тепер вставляємо двигун роз'єм, підключаємо масу. Так. Надіваємо на датчик температури роз'єм. Це ось тен. Тут получається два коричневих, це на тен, а зелений з жовтим це завжди земля. Тобто це датчик температури тут підсоединили. Зараз закручуємо ці два винта зразу. Акуратно тільки з двох сторон піджимаємо. Бо буває так, що десь якась сторона тужить і може розламати бак. Рідко, дуже рідко, але бува. І потім винтиком дотягуємо. О, понизу ми вже все зробили. Тепер ставимо її назад. І надіваємо ремень. Ремень надівається отак. Надівається спочатку на шків мотора, потім заводиться на шків хрестовини бака. Отак пальчиками придержуєте і прокручуєте. Да, нелегко. Ну, так воно є. Потім отут виходить, зараз світло добавлю. Якось отак. О.
Надо виставити, щоб ремень був практично до алюмінія. От бачите, він по краю йде шківа, то есть отут. Значить, беремо отак ремінь і отак перекидаємо на один зуб. І дивимося, що вийшло опять. О. А вийшло якраз хорошо. Бачите? Все, ремінь виставили. Кришку і задню кришку встановлюємо після перевірки. Зараз підключаємо її до води і наблюдаємо, щоб ніде не підтікала водичка. Після того, як вона пройде перевірку, що ніде не підтікає, закриваємо верхню кришку, закриваємо нижню кришку, задню кришку і віддаємо бабусі, щоб вона стирала. Все. Після того, як машинка набрала водичку, я отак ставлю чи фонарик, чи що-небудь і заглядаю під неї, щоб на цьому не було водички. Повністю обдивляюся сливний насос, щоб не тік, там, де ми поклеїли, щоб не текло. Потім при заливі я дивлюсь на заливний лоток, чи там все нормально. І пралку я виставляю завжди на великі температури, ну як великі, там 60 градусів, 40-60 як мінімум. Тому що при нагріві пластик має свою свойство, да, розширятися, а при тому наоборот зужатися. Тобто, і щоб був якісно ремонт зроблений, подивитися, чи не протікає. Ну все, ви як бачите, машинка працює, все там крутиться, все хорошо. Вон, все вращається. Підтікань нема, все, бабуся буде довольна і буде прати далі. Всім пока.